Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга і ви на ютуб-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. І сьогодні на ваше прохання ми поговоримо про нашумілу статтю відомого американського журналіста, журналіста-розслідувача Сеймура Герша. А давайте декілька реплік про те, хто ж такий Сеймур Герш. Це дуже відомий американський журналіст-розслідувач, досить такому вже поважному віці. Йому, якщо не помиляюся, вісімдесят вісім років, і якщо ви зайдете на Вікіпедію, україномовно, англомовно, неважливо, ви побачите дуже такий об'ємний опис його біографії, тому що він зробив дуже багато розслідувань, дуже цікавих розслідувань, ще починаючи там з шістдесятих років. Він є лауреатом дуже престижних нагород та премій. І він відомий тим, що має дуже багато джерел, в тому числі і серед американських спецслужб, і іноді ось таку певну інформацію, яку йому доносять спецслужби, він зливає. Саме цим він і відомий. Так ось Сеймур Герш опублікував статтю, вона така досить коротенька, ми її зачитаємо повністю. І звучить вона так: «Кінець для Зеленського», такими от великими літерами, капслоком. Вашингтон хоче, щоб український президент пішов з посади. Чи станеться це? Тож давайте я вам зачитаю. Восени дві тисячі двадцять третього року український генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, дав інтерв'ю виданню «Економіст» і заявив, що війна з Росією зайшла у глухий кут. Президентові Зеленському знадобилося три місяці, щоб звільнити його. Він звільнив його у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Генерал, який є найпопулярнішою публічною особою в Україні, був призначений послом у Лондоні через місяць і служив там з відзнакою, хоча й тихо. Зараз Залужний розглядається як найбільш вірогідний наступник Зеленського. Обізнані чиновники в Вашингтоні повідомили мені, а далі ось іде саме це найцікавіше, що ця посада може бути його, тобто президентська, вже за кілька місяців. Зеленський у короткому списку на вигнанні, якщо президент Дональд Трамп вирішить це зробити. Якщо Зеленський відмовиться покинути свій офіс, що є найбільш вірогідним, повідомив мені причетний до цього американський чиновник, він піде силою. М'яч на його полі. Багато хто у Вашингтоні та в Україні вважає, що ескалація повітряної війни з Росією має завершитись найближчим часом, поки ще є шанс домовитися із Путіним. Є ознаки того, що Зеленський знає, що його чекає. Він щойно змінив а, або звільнив трьох чиновників – міністра оборони, прем'єр-міністра і посла в Сполучених Штатах.
Як сказав мені американський чиновник, Зеленський починає читати знаки небезпеки. Те, що станеться далі, додав чиновник, з погляду політичного насильства в Києві та інших місцях, багато в чому залежить від того, наскільки населення дійшло до того, що у них немає іншого вибору. А Зеленський не піде добровільно, а піде ногами вперед. У цьому полягає внутрішня дискусія в Сполучених Штатах. Розумна сторона каже, що хай українці самі розберуться, а не залучають Це Ер У, щоб укласти угоду. Поки що політикою керує здоровий глузд, але деякі неназвані лідери нетерплячі, і це займе час понад п'ятдесят днів. А, ну, ось така от стаття, і а, ось така от стаття, і хочу сказати, що а, написав цю статтю а, відомий журналіст до того, до того, як Зеленський, скажімо так, хакнув НАБУ і САП. Це сталося на днях. Включився турборежим, повернувся турборежим дві тисячі дев'ятнадцятого року. Верховна Рада швидко проголосувала, Стефанчук швидко підписав, Зеленський теж швидко, ближче до ночі підписав. Спочатку трошки поморочили голови українцям. На сайті Верховної Ради було, спочатку з'явилося, що президент підписав, потім це зникло, потім знову підписав. Ну, тобто ще займається ось таким от знущанням українців, гезлайтингом. І ось цю статтю Герш написав до цих подій. І тут, знаєте, я хочу повернутися до такої цитати його. Ось тут він пише: те, що станеться далі з погляду політичного насильства в Києві та інших місцях, багато в чому залежить від того, наскільки населення дійшло до того, що у них немає іншого вибору. А, Дуже цікавий такий, е, такий вкид, така стаття. В Україні, звичайно, що цю статтю всерйоз не сприйняли. Я промоніторила українські засоби масової інформації. Хочу вам сказати, що жодне топ-видання, саме такі центральні видання, і не лише центральні, а навіть і другорядні, вони не опублікували цю статтю, хоча зазвичай публікують різні матеріали із різних західних видань. Ну, тому що, знаєте, або бояться, або вважають, що це вже щось таке, знаєте, чрезмірне, тому що журналіст прямо заявляє, що через декілька місяців ситуація в Україні може докорінно змінитися. І також я хочу, знаєте, повернутися до ось цих от п'ятдесяти днів, які, кажуть, Дональд Трамп дав Путіну. Я думаю, що п'ятдесят днів Трамп дав не лише Путіну, а також дав їх і Зеленському. Тому цілком може бути, що через цих п'ятдесят днів Штати почнуть активніше діяти стосовно Зеленського, стосовно його офісу. І після того, як Зеленський таки хакнув НАБУ і САП, західна преса, вона просто вибухнула заголовками, вибухнула критикою на адресу Зеленського. Зеленського вже тепер відкрито називають авторитарним лідером. Єрмака там взагалі теж не дуже хороші речі, скажімо так, про нього пишуть, але про Єрмака і до цього писали не дуже компліментарні статті. Мені здається, що Сполучені Штати давно натякали Зеленському, що Єрмаку треба піти, але, пригадуєте, Зеленський говорив, що я прийшов із Єрмаком, я з ним і піду. Так ось, три роки, різниця три роки між такими хвалебними статтями про Зеленського в європейських країнах, куди не зайдеш у книгарні у дві тисячі двадцять другому році, стелажі з промовами Зеленського, західна преса із такими, знаєте, колажами, де Зеленський лідер нації. А тут ось три роки минуло і вже, вже все, вже називають авторитарним лідером. Прозріли, прозріла і західна преса і почала писати те, про що ми з вами говоримо уже дуже давно, в принципі, весь цей час. Ось, тому схоже, що таки, да, Зеленський стає тою персоною, яка не влаштовує тепер уже не лише адміністрацію Трампа. Ну, це і так було зрозуміло, Трамп, він просто не терпить Зеленського, він не терпить таких людей, як Зеленський, і там нелюбов до нього тягнеться ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І хоча, знаєте, я сказала, не терпить, якраз то він його і терпить. От просто він з усіх сил його терпить. Пам'ятаєте, оце диктатор без виборів, чотири відсотки рейтингу. Ну, п'ять місяців тому Трамп називав його диктатором. Всі заступалися за Зеленського, говорили, да як ж так, не можна його так називати, це наш лідер, треба навколо нього об'єднатися, бла-бла-бла і так далі. Ну, сьогодні вже називають його всі авторитарним лідером, хтось вже, хто сміливіше називає диктатором і говорить про те, що в нас диктатура і так далі. Ось, ну, зумів Зеленський роздратувати навіть своїх друзів в Європі, Урсулу фон дер Ляєн, Макрона, Стармера, хоча така дружба була, такі палкі обійми і поцілунки, але своїм правлінням він зумів роздратувати і вивести із себе навіть них, і вже от виходять ті публікації про те, що допомога від Європи може стати під знаком питання через дії Зеленського і членство у Європейському Союзі, хоча тут і так зрозуміло, що найближчим часом нас туди брати не будуть, і з урядом Зеленського і Єрмака нас туди точно ніхто не візьме. Я попрошу вас, друзі, прокоментувати, що ви про це все думаєте, про ось такий от інформаційний вкид, про те, що Зеленського можуть замінити на Залужного, і це відбудеться, скажімо так, руками Сполучених Штатів. Це якщо довіряти ось цій от статті відомого журналіста Герша.
Напишіть мені, будь ласка, що ви про це все думаєте. Я залюбки поспілкуюся з вами у коментарях. Я дякую за те, що ви залишаєте свої вподобайки, бо саме так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Якщо ви вперше на YouTube каналі, я прошу дуже підписуватися і слідкувати за наступними відео. Я дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. Всього вам найкращого та бережіть себе, будь ласка, до нових зустрічей!